Борис Джонсон у Львові. Напередодні британський екс-прем'єр прибув на урочисту вчену рану Львівського університету імені Івана Франка. Званням почесного доктора цього вишу Борис Джонсон став ще торік у жовтні. Тоді він пообіцяв, що відвідає Львів особисто. І слова дотримав. Для львів'ян цей візит став великою несподіванкою. Усюди, де з'являвся відданий друг України, його зустрічали оплесками та словами вдячності. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик все це бачила.
Так приязно Бориса Джонсона зустрічають у центрі міста на площі Ринок. На випередки містяни тиснуть йому руку і дарують синьо-жовті прапорці. До Львова колишній британський прем'єр прибув швидкісним потягом. У звичайному вагоні сидів поруч з іншими пасажирами. Посмакував каву від Укрзалізниці, сфотографувався з провідниками. І щойно прибув у місто, рушив на екскурсію. Обов'язкова зупинка у ратуші. Тут британський політик знайомиться з її почесним працівником котом Левчиком. Востаннє охороняє приймальню міського голови вже третій рік і нині не проти зробити селфі із Борисом Джонсоном.
У нього 22 тисячі підписників в інстаграмі.
Далі Борис Джонсон рушає до університету імені Івана Франка. Його запросили, щоб вручити почесне звання доктора вишу. Зала повна, здається, тут зібралися чи не усі викладачі та студенти. Борис Джонсон з'являється у мантії і вкотре за цей день тоне в оплесках.
Борис Джонсон першим зі світових лідерів зайняв жорстку і принципову позицію щодо визнання і визначення Росії державою-агресором. Саме за прем'єрства Бориса Джонсона Велика Британія стала і продовжує бути сьогодні однією з країн, яка найбільше допомагає Україні.
Британському політику.
Національного університету імені Івана Франка.
Утім, промова Джонсона не про почесне звання, а очікувано про війну в Україні. Політик вкотре дякує за боротьбу і обіцяє, працюватиме над тим, щоб зброї нам давали більше.
Коли я спілкувався з військовими, я відчував хвилю розчарування, що ми на Заході не робимо більше для того, щоб українські війська отримали необхідне обладнання, яке допоможе швидше виграти війну. Я буду проводити кампанію знову і знову, щоб допомогти забезпечити Україні постачання та допомогу, які вам потрібні. Ви переможете. Україна переможе.
Щойно урочистості завершені, кожен прагне особисто подякувати Джонсону і сфотографуватися із ним.
Джонсон Нюк – це наш друг, наш помічник, скажімо так. Завдяки йому ми отримали дуже багато.
Це по телевізору і в наявності.
Телевізорі це не зрівняти, це жива людина, жива особистість, легенда.
Це дуже велика різниця.
Ну, це просто вау-вау.
А тим часом Борис Джонсон рушає у реабілітаційний шпиталь. Там британський політик спілкується із захисниками.
Дякую за те, що ви робите. Ви воюєте за увесь світ.
На Личаківському кладовищі покладає квіти до могил полеглих бійців. Згодом залишає слова підтримки Україні у книзі почесних гостей міста.
It's overwhelming to see the sacrifices of people of this beautiful city of Lviv and the continuing bravery and endurance of the whole of Ukraine.
Приголомшливо бачити жертовність людей цього прекрасного міста Львів та хоробрість і витривалість усієї України.
The entire world is in your debt, and you will win.
Увесь світ у вашому боргу. Ви переможете.
Slava Ukraini, Boris Johnson.
Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Традиційно.